Всім сап, сьогодні у нас доволі старий тренд, я попросила своїх друзів скинути мені подібне фото. Тож сьогодні буду фарбуватися по малюнкам своїх друзів, як, в принципі, і в позаминулому році. Вау! Майбутній контент! Такий класний! Перший у нас образ від самої прекрасної жінки на цій планеті. Від моєї подруги. <laughs> Технік! На що ти сказала? Ті, ті сама палетка тіней за п'ять гривень у пішохідному переході. От, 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 ось це вона саме там. Як її відчинити? Йоп сюди. Як? А. <laughs> Е, ну та, як я й думала, в принципі. Я чогось не з того починаю постійно. Чому? Максимально вбита база від Maybelline. Два не дуже гарному стані спонжа, бо я давно не користувалася, бо я ще раз повторю, я не роблю літку як базу, бо навіщо її робити влітку. Намочила спонжиком. Що за емоція була тільки що? До речі, якщо подивитися мій попередній відос щодо як повторю я макіяжі, при тому, що тих же друзів, в мене ніколи не змінюється, не змінюється коло общення, тому що я доволі <laughs> соціофобна людина. То я думаю, в принципі, я, в мене дуже покращився скіл в макіяжі. Блін, не проф. Я... Тож, я сподіваюся, що в цей раз в мене все буде класно і все буде прекрасно. Бо якщо ні, я буду плакати. Прям дуже сильно ридати. Сподіваюся, що ця штука хоча б трішки дала захист моєму обличчю, а ми тепер беремо за п'ять гривнів таку прекрасну палеточку, бо це єдиний бляха голубий колір, який в мене є в палетці. Я вибачаюсь за це. <laughs> Сюди, на веки. <laughs> Власне, нічого тут не допомогло, мені здається, ніколи не допоможе. Ні, воно, воно що на камері, що реально воно так, таким і залишилось. На фоті воно прям яскраве, і воно має бути яскраве, але в мене щось не вийшло, бо взагалі ніякого пігмента я тут не відчуваю. Це максимум. Я більше не можу, воно більше не зможе. Що за танець мух тут в мене на... А? Мені здається, що тут краще взялося чомусь якось, я не розумію, як воно могло краще, якщо що тут, що тут, воно однаково має бути. Така класна корейська підводка якогось небесного тренду. Тренду? Бренду, sorry. Написано щось, щось корейське написано, і воно ще й спілкувалося б класно, було б славно. Будеш викласатися, ні? Не хочу чомусь. Сподіваюся, що я навчилася малювати стрілочки. Оце буде жорстко, якщо ні. Е, хоч би не пьорнуть. О, це схоже трішки зовсім. Сто років намалювала подібні стрілки, мені здається, що не почну. Мені ще досі не пасує подібні стрілки, і я більше не буду їх малювати ніколи. Однакові. Чи то мені здається... Хоч би коліно не поламати. Малюємо серденька нарешті. О, А, жах, я злякалася, як я не лівша. Серденька мають бути приблизно під очима. Е, дуже схоже. На одній кількості? Так. Чому я поводжу іноді себе як pick me girl? Мені здається, що що то явно не то. Мені треба змінювати в житті. І розмовляти я також розівчилася. Не такий червоний, але скоріш такий як снідопомаранчевий. Треба щось зробити з серденьками. Вони занадто звичайні, мені це не подобається. Треба щось, щось змінювати в житті. Ні. Я поки що побережу своє обличчя від алергії. Я як ці, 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 оці будуть розовішими. Що це за мова була тільки що? Повинна була його зробити саме на самому початку, але я чомусь я тупанула і не зробила його. Я була генієм, звісно. Параш. Яка кицюнька прийшла. Із село. Що, ну що ти зробив мені скажи? Я зараз смердю, як ти. Ну тепер не тушуся ніяк. Що мені робити тепер? А тепер ніби температура.
Може, включить тобі свет?
Ну, вімкни. <laughs> Блядь, вимкни, мене тепер обличчя дуже некрасиве. Це краще вімкни. Добре, якщо так не приближати, то в принципі, ну, нормально. <laughs> Пойдет. Я треба, мені треба якось зробити серденько, але як мені зробити? Олівчик. Такий якийсь не помаранчевий, не червоний, але піде. І за що мої вміння малювати стрілки з дві тисячі двадцять першого року? Чи двадцять другого року не змінилося? Ну, в принципі, якщо дивитися на одне око тільки, то так само бренду. Це жорстко, бо в мене іншого немає. І вибору також в мене немає, тож спочатку я то підемо краще олівцем. Вона трішки не червона, але це єдине, що помада, яка в мене є. Може максимально зіпсувати усе. Чи вона якось пахне аквареллю.
Покажись. Ні, нормально, повернись, я ж не бачу.
Непогано. За мене флешбеч, бо в минулому відео перший також був не дуже. І... Ой.
Маленький бейбік, такий красивий, солодкий.
Другий день, другий мейкап, класно! Сьогодні у нас підійшли такі прекрасні дівчатки. Власне, я не знаю, як мені зробити сірі губи, але це не так важливо, по ходу воно, воно все класно буде. Я впала в депресію, тому не зробила другий макіяж і третій, бо мені не сподобався попередній, я подумала, піздець, я, конечно, креативщик. Matte primer от, от Махтіан. Що таке Махтіан?
Мяу!
Все, побіг. Ти його налякалася. Мяу.
Ти зуби. Щоб я використав весь твій праймер, можеш за себе не побити. Я не проти.
Я ним не користуюсь.
А чого?
У мене є зволожуючий крем, іноді тільки користуюсь.
Тобто я такий, як підопитний кролик, нормально він чи ні, не?
Ні, я іноді ним користуюсь. Він матуючий, якщо я не помиляюсь, хоча може помиляюся.
Беремо тональник, пончик намочений вже з вчорашнього дня. <laughs> А ще як тільки приходить літо, в мене отут за носом і отут за носом постійно з'являється прищі. Мене це дуже дратує. Е, Аркадія, кстати, не видно. Аркадій, ти що, впав чи що? Все, Аркадій депресія. У мене, до речі, через вчорашній мейкап на лобі з'явився прищик два. Це перемога, мені здається.
Нанести щось на лице.
Я тепер можу малювати на своєму обличчі нове обличчя. Ля пердолья.
На польську перейшли?
Та. Posso parlare italiano.
Ого, бравісімо!
Михасика сидить такой чисто на чилі, на розслабоні, в нього все добре. У мене не дуже. Мені потрібен где-то чорний та білий колір. Консилер, поздравте мене з цим, будь ласка. Дратуєш мене як піська та всей другий день. Ну, скільки можна? Дуже хочу, щоб оцей макіяж був в мене класний, не як попередній, бо попередній я, я так і не покреативила, як я хотіла, в итоге вийшло якесь лайно. Білий олівчик знову від Maybelline, бо, ну, яка в мене косметика, окрім Maybelline, є. А, ні, біла. <laughs> А чому на мою шкіру адекватно ложиться, а на мою іншу шкіру вона неадекватно ложиться? Ще така маячня наснилась, я в шоці. Якісь люди снилися, непонятно. Любов у кого-то була. А чому у мене немає любві? Не смішно. Треба плакати. Плач. Вона не малюється ніяк.
Давай я спробую.
Уходи оттуда. Давайте зараз ми зробимо чорні ці прямокутники. Блін, неровно. Е, ну...
Або потиху уже.
Ну, малюю, нормально. А на камеру, до речі, не виглядає не так, як... А, ні, на камеру так само жахливо виглядає. Це другий, до речі, макіяж, який прикриває мою ротинку під оком. Дякую велике, мені дуже приємно. Що таке? Підстрижили. Ну, воно на камеру так, як в житті, а ще це вийшло товстіше, ніж за це, тож мені зараз потрібно його товстішати. Чи вони не однакові з цими, ну це так байдуже. А з цим вони, до речі, не однакові. Її трі... Цю треба трішки обтовстити, а цю трішки потовстішати. Половину відосу я буду чисто їх однаковими робити. Ой, знову підстружили і знову малюємо. Беремо вчорашню туш. Я очікувала дещо іншого, але, як зазвичай, вона вийшла те, що я очікувала. Я забула про губи, йолки-зеленки, що мені робити з губами? Тож зробимо їх чисто чорно-білими. Тож я візьму олівець і підводку, бо в мене нічим робити іншим. Чому виглядає так, ніби я якийсь додала зелений фон на губи і білий зробила? Я не розумію. Якщо зроблю отак, вони змішаються, стануть сірими.
О, мішаються. Але сірим не тонують, який жах. Ні, ну власне. Ну, схоже. Ну, більш-менш схоже, то прям. Ось що сталося з моїми губами за деякий час. Головне не переборщить. Та, це називається Соня, я не хочу, щоб ти переборщила, я переборщила. Вибачте мене, будь ласка, за це. Такий був ісходник, дуже мені схоже. Думайте самі, який вам більш подобається.
Е, ну...
Зміну фону той, який в мене вже був перед цим макіяжем. Я дуже сподіваюся, що це місце не прокляте, і я зможу адекватно все на цей раз поновити макіяж класний, як і попередній. Від іншої моєї подруги. Тут все вже креативно, все класно, все прекрасно, тож не бачу сенсу якось змінювати чи щось додавати. Як і минулий раз, мат от, що то, от Маткіан. Далі ми беремо пудру. Це вперше, коли я так довго знімаю в один відос, бо занадто мало часу в мене наразі, і ви бачите, для вас це один день, а для мене це три дні. Я знову забула нанести консилер перед пудрою, ну, що поробиш? Бляха, через пудру вона не може нормально лягти, я не можу його нормально розташувати. Я навіть не знаю, з чого можна тут розпочати, як звичайно, мабуть, скоріше за все, з очей. Спочатку намалюємо, скоріше за все, помаранчеві стрілки. По... Ну, я думаю, нормас. Я виглядаю, ніби я клоун Пеннівайз. Мені подобається. Так, ну вони начебто о... різні. Блін. Мені потрібно зараз зробити тут сердечко, отут два сердечка і зробити веснянки. І верхні. А, щось в око потрапило. Тепер, я думаю, воно схоже. Ці штуки. Куди? Цикиш. Якщо воно зараз не видно, я психану і зроблю їх самостійно. Іди нахер, коротше, я ненавижу це лайно. Схоже на веснянки? Я думаю, оце вже от прям схожий. Нарешті. І, власне, на цей раз мені сподобалось усі макіяжі. То, що мені попередньо перший не сподобався спочатку, це, ну, ми не беремо це за увагу. Просто на цей раз використаю ту, яку зазвичай малюю собі вії, вона коричневого кольору. Як я могла забути про віки? Непонятно. Ой, така красива з цим макіяжем. Чомусь. Тепер точно усе. Який вам макіяж сподобався найбільше, напишіть про це мені в коментарях. З вами була я, пані Диван. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Всім до побачення.